Найдовша річка, найбільша область, дата прийняття Конституції. Речі, які знає майже кожен українець. Запитаємо, чи знають це житомиряни. Хто є автором та композитором гімну України?
Не знаю.
Яка найдовша річка України?
Дніпро.
Правильно. Яка найбільша область України?
Одеська.
Правильно. Яка найменша область?
Чернігівська, вроді. Черкаська, ні. Я не пам'ятаю. А, Чернівецька.
Коли була прийнята Конституція України?
Я в історії не дуже, <laughs> я вибачаюсь.
Хоча б рік.
Десь 1900.
Яка найдовша річка України?
Дніпр.
Найбільша область України?
Херсонськ.
Одеська. А яка найменша область?
Чернівці.
Правильно, Чернівецька. Яка найбільша область України?
Чернівецька, чи це найменше?
Це найменша?
Тоді Дніпропетровська, здається, чи щось таке.
Найбільша Одеська. Коли була прийнята Конституція України?
Ого. Десь 94-й чи 6-й.
Правильно, 96-й. І назвіть автора та композитора гімну України.
Не скажу чесно.
Яка найбільша область України?
Ага, я зрозумів. Найбільша область України, мені здається, Одеська.
Правильно. Яка найменша область?
Чернівецька.
Правильно. Яка найдовша річка України?
Найдовше, мабуть, Дніпро, мабуть.
Так, правильно. Яка найбільша область?
Найбільша область. Ну, нехай буде. Нехай буде Вінницька.
Одеська. Яка найменша область?
Найменша область, мабуть, Закарпатська. Ні?
Ні, Чернівецька. Добре, скажіть, коли була прийнята Конституція України?
96-го року.
Так, назвіть автора та композитора гімну України.
Гімн України? Михайло Вербицький, по-моєму, автор слів.
Яка найбільша область?
Область Одеська, напевно.
Так, а найменша?
Найменша Чернівецька.
Правильно. І коли була прийнята Конституція України?
В 96-му.
Правильно. Яка найбільша область?
Найбільша область Київська, напевно, я не знаю, чесно.
Ні, Одеська. А яка найменша?
Найменша. Ой, мені здається, що Львівська. Львівська, ні?
Ні, Чернівецька. Назвіть автора і композитора гімну України.
Михайло Вербицький і. О, не пам'ятаю, чесно. Вербицького пам'ятаю, іншого не пам'ятаю.
Павло Чубинський.
О, Павло Чубинський, точно.
І скажіть, коли була прийнята Конституція України?
В 96-му році.
Яка найбільша область?
<laughs> Київ? Ну або Харків.
Ні, Одеська. Яка найменша область?
Я вам не скажу.
Чернівецька. Коли була прийнята Конституція?
90.
Першого, здається.
96-му. Назвіть автора та композитора гімну України.
Чубинський та Вербицький, здається.
Правильно. Назвіть найдовшу річку України.
Найдовшу Дніпро.
Правильно. Яка найбільша область та яка найменша?
О, тут, напевно, я не скажу. Найменша точно Чернівецька, а найбільша Одеська?
І скажіть, коли була прийнята Конституція України?
О, 28 червня 96-го року.
Найдовша річка Дніпро.
Правильно. Яка найбільша та найменша область?
Про області не знаю.
Коли була прийнята Конституція?
Теж не скажу точно. Я просто в Україні довгий час не жила. А ось під час війни повернулася. Тому такі тонкощів я не знаю. Ну, треба вивчити.
Яка найбільша область?
Харківська, мабуть.
Одеська. А яка найменша?
Новоградська, можливо.
Ні, Чернівецька. Скажіть, коли була прийнята Конституція?
1992 чи 4-го, не пам'ятаю.
96-й. Чи знаєте, хто композитор та автор гімну України?
Боже, як стидно. Зараз подумаю. Вербицький і Чубинський, точно.
І Чубинський. Яка найбільша та найменша область?
Найбільша Одеська, а найменша Хмельницька.
Так. Найменша Чернівецька. Скажіть, хто автор та композитор гімну України?
Боже, Боже. Автор, композитор Вербицький і Чубинський.
Правильно. Мені сьогодні. І скажіть, коли була прийнята Конституція України?
Ой, перша Конституція України – це Пилипа Орлика ще?
Ні-ні-ні, під час незалежності.
Ні, це вже наша. Під час незалежності Конституція прийнята 2000-му? Ні, 1998-му, здається, чи 9-му.
Трішки раніше.
Трошки раніше, значить, 1991-му, напевне. Теж не вгадала. Соромно мені дуже.
28 червня 1996 року.
Ой, мені дуже соромно, ну за 28 червня знала, а рік буду знати, дякую.